Сьогодні хочу вас познайомити з фермерським господарством Полтавська Ципочка. Ось запечений курячий хлібець, такого я взагалі ніде не бачила. Спробувала, і це дуже смачно. В складі одне куряче м'ясо. Філе індички, з якої приготувала рулет. Рецепт залишу під відео. Індичка вирощена на власній фермі. Відразу видно, що без хімії, гормонів росту, без антибіотиків, адже має здоровий вигляд і смачно пахне. Куряче копчене філе – це мій фаворит. Запах просто не передати, такий копчено-фруктовий і не чути запаху штучного диму. Ковбаска підкопчена "Краківська". Тут я смачно перекусила, поки готувався обід. Подивіться, яка текстура, адже тут лише м'ясо і нічого зайвого. Дуже радує, що продукція не заморожується. Доставка їх власним спеціально обладнаним авто. За усе замовлення я заплатила всього 800 гривень. І подивіться, скільки страв, а ще більшу частину продуктів я заморозила на потім. Якщо ви ще не спробували їх продукцію, то за моїм промокодом СТАСЯ отримуйте додатково 10% знижки на все замовлення.